Друзі мої, зверніть увагу на саму форму, якій подає Христос своїм учням. Він говорить навіть не притчами, Він говорить прямо. Він каже, ось ми йдемо в Єрусалим і все написане пророками про Сина чоловічого збудеться. Весь старий Завіт, всі пророцтва про Ісуса, які були, каже Господь, збудуться тут, у цьому місці, у Єрусалимі. як Він говорить, так як написано про сина чоловічого, і Він, і він каже, що Він буде виданий, говорить як в третій особі. Не про себе, що Я буду виданий, а каже про сина чоловічого, про якого всі пророки писали, всі, що чекали його приходу, каже вам, Він буде виданий, будуть на ним знущатися, будуть плювати на нього, бичувавши, уб'ють Його. Але третього дня Він Воскресне. Каже конкретно, без Всяких намоків без двох значностей однозначно чітко і конкретно. Але зверніть увагу, що пише далі євангелист. Вони ж нічого з цього не зрозуміли, бо це слово для них було закрите. Нащо тоді казати? Чи не раз ми і так собі думаємо, нашу молоду дитину водити до церкви, як вона нічого не розуміє, та я її сама нічого там не розумію. Співають та й співають. І я вам хочу пояснити весь той механізм Божого плану і Божого спасення. Учням було закрито не через те, що Господь Бог закрив їм очі, закрив око, щоб вони не чули. Ні. Вони все почули. Вони тільки не зрозуміли. Представте собі, що Господь Бог кинув їм зерно. <кхи> і ясне діло, що коли то зерно впало, воно не виросло зразу і дало врожай. Воно проросте потім. Так же само часом ми приводимо дитину каже, і каже, воно ще мале, не розуміє, кинь зерно. Тому я кожен раз, звертаючись до особливо молодого подружжя, до молодих батьків, які чекають тільки дитини, або дитина тільки народилася, або ще маленька. Я завжди кажу, що до дитини треба говорити як до дорослої. Ну, не так як до професора фізико математики або ще якоїсь там теології складної. А говорити як до дорослої людини. Сіти в дитині розумне. Всі пусі потрібно. Щоб десь там і має бути місце, щоб з дитиною і погратися. Але говорити правильно, без усяких отих дитячих, примітивних спрощень. Бо потім, каже, такі виростають такий непотріб, розумієш? А звідти виростають. Що дітям пояснюють речі? На своїх фантазіях, не на тих речах, на яких побудований світ, наука. Якщо не знаєш, краще не кажи. А ми в основному тішимося, коли дитина знаєш, починає, як кровка каже, Му а песик як каже, Гав-гав. І мама тішиться, Боже, яке досягнення. А звідки це взялося? Бо мама спочатку його так і вчила, що коровка каже, му, а песик гав-гав. а потім дитина бере то повторює. Це на рівні мавпи, це на рівні папугая, ми маємо дитину вчити, думати і сіяти, сіяти зерно любові. Поки дитина мала, дитина має знати, що її люблять. Що нею піклуються. Не виховують собі забавку, а люблять її. Першу основу має лігти зерно любові. І далі говорити. Говорити, як до дорослих, формувати. Христос узяв учнів, але перед Богом. Перед планом Божим це будуть діти. І він їм розказує, говорить. І Він каже: Вам дана Тайна, тайна царства Божого. Тим же, що осторонь все дається в притчах, щоб ви дивлячись, не бачили, щоб слухаючи, не розуміли, щоб у вас не щоб їм не простилося. Господь бере своїх учнів і їх сіє зерно. Божественної науки, і для того, щоб воно зійшло, потрібен час. І для того, щоб воно дало плід, потрібні обставини. Бо навіть коли ти будеш поступати правильно і добре, але в тобі не буде постійно Божої науки, тобі складуться обставини, ти будеш переживати різні ситуації в житті, але плоду вони не дадуть. І скажеш на страшнім суді, Господи, і страдав я, і трудився я. А Господь Бог скаже, у тебе був пустоцвіт. В твоїй праці не було нічого. Воно зацвіло гарно і цвіт опав, а плоду нема. А звідки буде плід, якщо ти не отримав божественної науки? Тому кажу, при кожній нагоді слухайте Слово Боже. Майте сьогодні технічну можливість через інтернет, будучи в любій точці земної кулі, дивитися на YouTube-каналах, на інших платформах, слухати Слово Боже. Сіяти в собі насіння вічного життя. І не переживайте, що десь щось ви не зрозуміли, щось вам не складається. Слухайте, віра через слухання, бо Господь сказав, що по вірі ваше це вам не по знаннях, не по переконаннях, а по вірі ваше це вам. Бо коли в мене є елемент віри, то я розумію, що я маю справу з Богом, якого пізнати повністю не можу. І тому частину того, що я не можу пізнати, я кладу віру. Бо вони ж нічого із цього не зрозуміли пише. І тому, якщо хтось із вас так само щось не зрозумів, не переживайте. І Господь Бог каже, бо це слово було для них закрите. Закрите. Як зерно закрите землею не для того, щоб не видно було, а для того, щоб проросло. Тому слухайте Слово Боже і зберігайте його, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!